Доброго дня, шановні друзі! З вами Валерій Шелепа і наш надзвичайний Бердичів. Сьогодні ми йдемо до Бердичівської міської ради, де будемо разом з вами спостерігати за цікавим дійством. Це називається засідання депутатських комісій. Я думаю, ви багато раз чули про те, що депутати щось засідають, щось роблять, розмовляють, обговорюють. Сьогодні я поможу вам разом зрозуміти, що відбувається на депутатських комісіях, як проходить обговорення питань і що це взагалі така депутатська діяльність.
По цьому переліку визначити три групи: да, можливо і ні. Якщо однозначно да, ті об'єкти, які не підлягають огляду, і ми їх вносимо. Можливо, це ті об'єкти, можливо, чи треба фото, на наступне засідання буде якісь фотоматеріали, відео надати, або виїхати туди і оглянути особисто. Ну і ні, це ті, які однозначно не будуть включатися. От таким шляхом піти. Сьогодні якесь таке вступне засідання, просто визначитися з цими переліками, ну а далі вже працювати більш конкретно.
А є якась інформація от про стан цих об'єктів, в якому стані вони сьогодні знаходяться?
В переважній більшості стан, звісно, незадовільний. Там в таблиці ми максимально намагалися відобразити, в тому числі в останній колонці, коли в останній раз ці об'єкти здавалися в оренду. Там по більшості об'єктів більше 10 років вони вже не перебувають ні в оренді, ні в використанні.
Дякую.
Об'єктів. Житомирська 5. Я думаю, що тут пояснювати не треба. Це об'єкт, який вже виносився на приватизацію, не був підтриманий.
А Сергія Ковтуна 16 – це четверта школа, так?
Школа.
Знову, да?
Так ні, вона скоро розвалиться там вже, в принципі, може не буде виставляти.
Так, ну давайте далі. Тут ми зрозуміли, де територіально знаходиться приміщення, йдемо далі. Так? Житлове приміщення площею, нежитлове приміщення площею 82,4 квадратних метра за адресою Житомирська 5.
Далі, Янковського 7Д, так само склади. Є люди, приїжджали, дивилися, готові виходити на аукціон.
Це
Це те, де ви були, де ви дивилися, виїжджали за солодовим заводом, там криші розвалені.
Да, я понял.
Приміщення дуже в поганому стані, тому, в принципі, Ковтуна 16.
Юрій Віталійович, у мене є інша пропозиція. Я пропоную зробити наступним чином і прошу колег от розглянути мою пропозицію. Пропоную це зробити засідання установочним. Зараз відпрацювати підходи, які ми будемо використовувати для прийняття рішень, зробити, можливо, декілька мобільних бригад, поділитися, щоб в кожну бригаду війшли представники усіх фракцій, виїхати, роздивитися всі об'єкти, які знаходяться, у цьому перечні, а потім зібратися і кожна бригада мобільно презентує, що вони бачили і свої пропозиції. Я думаю, якщо ми включимо кожну бригаду представників кожної партії, це буде нормальне рішення.
Це буде правильно.
Да. А сьогодні ми можемо ознайомитися і якісь там розробити технології, як ми будемо це приймати, як ми будемо голосувати.
І поділити цей список.
Так, поділити на декілька груп і відпрацювати. У мене такі пропозиції.
26 об'єктів.
Доброго дня. У нас сьогодні вперше на комісії були присутні працівники прокуратури. І от мене, я думаю, всіх бердичівлян дуже цікавить, чим викликаний той факт, що сьогодні прокуратура присутня на депутатському засіданні депутатської комісії.
Будемо намагатися постійно ходити на депутатські комісії.
А чим це викликано? Чому ви раніше не ходили?
Ми хочемо співпрацювати з місцевою владою і ми хочемо, щоб вона також з нами співпрацювала для вирішення питань нашої громади.
Дякую. Шановні друзі, от зараз відбулося засідання двох комісій і два голови комісії. Зараз нам, я сподіваюся, розкажуть, що на комісіях обсуждалося, яке рішення прийнято.
Ну, я перше почну, ми друг друга доповнимо. Комісія збиралася стосовно того, щоб розібратися з переліком об'єктів, які будуть у 2023 році приватизовані. Ну, буде дана змога приватизувати їх. Їх загальна кількість 26. І, ну, ми вирішили, що депутати і члени комісії повинні побачити ці об'єкти, оцінити, в якому вони стані. Ось і в яких вони територіально місцях знаходяться привабливих, непривабливих, то більш центр міста, чи там це якась окраїна. Ось, ну, далі мене колега доповнить, щоб було
Дуже багато в нас потенційних приміщень є в центрі міста, які належать Бердичівській міській раді і які повинні, на мою думку, залишитись в Бердичівській міській раді. І Бердичів повинен розвивати ці потенційні приваблені місця якраз для бердичівлян.
А навіщо вони потрібні, щоб вони залишилися?
Ну, я можу доповнити.
<laughs> Це я не знаю, що значить навіщо. Вони повинні бути, як мінімум. Тому що я так вважаю, що після нашої каденції вже не буде що продавати. Дивлячись на перелік приміщень, які залишились, їх стає все менше і менше. І це мене дуже сильно турбує.
Зрозуміло, дякую.
Ну, наприклад, є такі в центрі міста приміщення магазину, де колись був там рибацький магазин «Сазан», да? Це приміщення, яке, ну, не можна продавати. Це приміщення, де завжди буде висока оренда, і місто зможе кожен місяць отримати звідти користь. От. А якщо це приміщення, воно знаходиться на окраїні, ну да, треба шукати людей, які б там, які підприємці знайшли б собі свою сферу діяльності і могли б там займатися, ремонт робити в ньому і здійснити свою підприємницьку діяльність. А в центрі все повинно бути в громаді, от, бо це все гроші.
Дякую, колеги.